Вообще странно.
Е, тобі косметичка надо ж?
Розкажу вам трошки за вчорашній спуск з гори Молодої. Почали ми спуск десь годин в сім вечора і ем, мали спускатися в самий низ, але йшли повільно і вирішили стати раніше на е, горі, на кемпінгу. Там було на карті відмічена вода і відмічено місце для ночівлі. Прийшовши туди, ми не знайшли ні одного, ні іншого, і вже затемно, десь годин в десять ми спустилися з ліхтариками вниз. Уйди.
Тобі каву готовить?
Да. До речі, прошу вибачення за своє запухше табло. Вчора був важкий день, і я ще й спала в наметі головою вниз по схилу. Так от, спустилися ми низ до річки, до села, тут ще кілометрів п'ять звідси. І е, буквально навпомацки шукали місце для ночівлі. Ну, зранку ніби непогано. Поруч річка. І зараз ми вже прокинулися, будемо снідати. І п'ятеро з нашої команди сьогодні їде у Франківськ, сідає на поїзд і їде додому, а четверо нас іде далі на Сивулі. Так що побачимось там.
Які двадцять п'ять? У тебе Діма забрав три.
Було двадцять сім, забрав три, осталось двадцять чотири.
Щось ви тебе вес увеличується з кожним днем все більше і більше.
Памперси, це все памперси.
І що, як вам?
Ну, на ноги трохи важко.
Я, я сам.
Ех.
тридцять кілограм рюкзак і малого двадцять.
А?
Я, па, батько, я, я. А ще п'яну жінку тащив <laughs> за руку.
А тобі як з пивасом?
Клас. Він коли виходив з дому, казав, е, рюкзак двадцять чотири. Потім став двадцять шість, зараз каже двадцять сім. У мене Діма забрав три кілограма, у мене двадцять сім рюкзак.
Каже, я, я, я. Батько, батько года.
Він коли...
Рюкзак тридцять, син двадцять і п'яна жінка вниз тягне. Правильно?
Да? Так і було.
Оце таке й було.
А малому ще по кайфу просто.
Конечно, каже, так ще високо нікого не сидів. Як на слоді в Індії катають, і то нижче діти.
Женя, а чому ми так не йшли вообще изначально? Я не можу понять.
Сьогодні ми вирішили зробити невеличку дньовочку, дійшли до Осмолоди і неподалік від села розбили табір.
На горі.
Кинув би вже на кастинг до У мене цілюще зілля.
Дімон, що ти тут? Яке?
Розказую. Чайок натуральний, з трав гірських.
Угу.
Добавлено лимону і добавлено меду. Все це запарюється, настоюється.
Полили, двісті нема.
Марія.
Повернись до нас лічиком. Ну, ви були в горах, Марія, були в горах.
А ти в фокусі.
І ось якщо поглянуть, у мене там изнутри теж.
І в чому фокус? Ось він питає людину. Бо нормальна, звичайна людина не піде в гори.
Давай третій, давай!
Що тут відбувається?
Ми тут жаримо, значить, на кострику колбасу. Ну, нам просто скучно її їсти, типа, ну просто. Хоча колбаса класна. Ми вирішили її пожарити, типа шашлик.
Фу, Дімон, вона щось у тебе вже почерніло.
Ні, вона зажарюється, дуже апетитна, правильна шкурина.
Добрий ранок наступного дня. Ми вже відправили наших туристів на автобус в Івано-Франківськ. Поїхали трошки більше, ніж ми очікували. Залишились ми вдвох, і ми вдвох йдемо на Сивулі зараз. Ось початок нашого маршруту тут. Ігровець, Висока. До Високої десять кілометрів. Нам туди і ще далі. Так гарно починається маршрут з містка, який дуже хитається. От наш червоний маршрут, міточка. Там маркер. Вийшли ми чуть-чуть з дерев. І тут є місце, яке позначено на карті як viewpoint. Тут дійсно непогано видно Осмолоду на сусідні вершинки. Стосовно джерел і кемпінгів в Горганах розкажу, поки не забула. То, що відмічено на картах, абсолютно не співпадає з тим, що є в реальності. Тому що джерела, як правило, це просто якась пересохша калюжа. Так що беріть з собою води і побільше. Я зараз тащу два літра в гідраторі і півтора літра в пляшці. Мала бути там трошки далі одне джерело. Це просто була мокра земля. От і все. Тому Горгани води з собою беріть побільше, особливо влітку. Ідемо ми вже години, мабуть, півтори, я не засікла.
І вже останні хвилин, мабуть, двадцять йдемо по прямій. Підйомчик був жестяковий на високу до Смолоди, але ми дуже швидко набрали висоту. Зараз воно, якщо подивитися між деревами, ми на досить такій нормальній висоті зараз знаходимося. Зупинились ми біля хатки, пообідали, набрали водички. Відверто кажучи, джерело там не найкраще, але воно є. Зараз від хатки ми піднімаємося три з половиною кілометри ще до гори Висока, пролягає ось таким, ось такою мальовничою стежкою. Через жереп. Виглядає казково. От вона, мабуть, туди. Вона вона одна і за нею друга. Якщо я нічого не плутаю, ну, здається, інших гір тут немає, значить нам все-таки туди. Але за стежку лайк. Класно. От після всього того, де ми лізли рачки і здихали, оце вже клас. Вже майже піднялися на гору Висока, вона он там. До неї триста метрів лишилось, а до Ігровця он туди один і п'ять. До перевалу Боревка чотири-п'ять кілометрів. Там у нас сьогодні буде ночівля. Увага, літній маршрут. Я б взимку сюди і не поперлася. Ви тільки подивіться на ці схили. Тут взагалі можна ходити зимою? Мені здається, тут дуже небезпечно. Сама вершина там. Дальше. Я так думаю, що це бліндажі Першої світової, про які всі говорять. Виглядає круто. Ну, це ще, мабуть, не Ігровець, бо Ігровець десь далі. Сама вершина. А он там, де тури. Один або другий. Підемо подивимось.
Спускаємося ми з Ігровця на полонину Боревка. І щось так сильно спускаємося, що в мене є підозра, що завтра на Сивулі доведеться дуже сильно підніматися. О, ну якраз дуже гарно видно Сивулі. Це наш план на завтра. Що це невеселий? Невеселий, кажу. Так, добрий ранок п'ятого дня. У нас отакий кемп. Вчора ввечері був. Там зверху група стоїть, там ще одна група стоїть. Ми знаходимося на перевалі Боревка. І сьогодні у нас по плану дві сивулі. Куди далі йти, ще поки що не вирішили. Може, будемо спускатися в Бистрицю, може, будемо йти в сторону Братківської. Побачимо. Зібрали ми вже свій табір, зараз будемо виходити. І ось, до речі, привіт тим, хто любить навішати всякого добра зверху на рюкзак і ходити з цим всім добром по жерепу. Ось що сталося з моїм килимком після того, як я з ним полазила по корчам. Він геть, геть весь пошкрябаний. І добре, що він коштував гривень триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, і його не шкода. Піднімаємося ми на Сивулі, і он там сова, і попереду ще одна група, надіюсь, її видно. Там чотири хлопці біжать, як вжарені. А позаду нас іде група чоловік п'ятнадцять, вони йдуть дуже повільно. Тут така гарна стежка, це ми вже десь е, підійшли поближче до вершини. Блін, це зелене каміння виглядає взагалі якось іншопланетно. Ящерка мене зустріла, така манюнька. Привіт! До речі, кажучи, стосовно палок на таких підйомах, я вже кілька разів їх була так встромила, що ледве не зламала. Але взагалі без них іти тут нереально, бо ти хоч якось трохи страхуєшся ними, бо каміння рухається. А взагалі стежка дуже класна. Горгани це взагалі, наче ти десь не в Карпатах. Вон гора Ігровець, на якій ми були вчора. Ось туди спускались вниз, там на перевалі у нас була ночівля.
І оце все ми пройшли за сьогодні. А далі нам туди. Он маркер. А це, якщо я правильно розумію, залишки фортифікаційних споруд. Я так думаю, часів Першої світової. Їх тут на Сивулі і вблизу, поблизу Сивуль. Взагалі на Горганах дуже багато можна зустріти бліндажів, окопів такого типу. Коротше кажучи, то була не Сивуля, то була сусідня вершинка, на яку ми тільки що вилізли з сивулями. Я підпишу, як вона називається, не пам'ятаю. А он сама Сивуля. І он там видно траверс. Але нам туди наверх. Ось ми добралися до такого казкового місця. Це теж залишки фортифікаційних споруд. О, тут хтось навіть ставив намет. Нічого собі набудували тут. Зараз піднімемося наверх по таких сходах, як залишки якогось древнього міста. Виглядає круто, звичайно, на висоті тисяча сімсот ми десь зараз. Якщо чути на камеру, що щось пищить, це в мене пищить рюкзак. Ну, ще трошки лишилось. Але локація класна, до речі. Я багато чула про ці споруди. Дуже хотіла їх побачити на власні очі. Ок, йдемо далі. Спуск з Великої Сивулі весь іде по таким ялинкам, вони такі класні. І нам тепер ще на Малу Сивулю і далі вниз до урочища Пекло. А отам на горизонті видно Чорногору.
Спускаємося ми з Сивуль. Он туди на полонину Рущина. Там заночуємо сьогодні. І, до речі, треба не забути подивитися, що то за гори такі. У мене є підозра, що це хом'як. Добрий ранок шостого дня. У нас сьогодні справді добрий. Ми зупинились в дуже гарному місці поблизу урвища пекла. І тут ось такі галявини. Купа просто місця для наметів. Там ще внизу джерело, струмок. І там ще ціла величезна галявина для наметів. Погода прекрасна, все супер, але ми сьогодні вже спускаємось вниз, їдемо у Франківськ і завтра сідаємо на потяг додому. Зібрали ми вже наш, на, наш табір. Ось так тут все виглядає. І такий вид на гори. Від урвища пекла до Бистриці відстань десь шістнадцять кілометрів, спуск у нас зайняв години три-чотири. І на цьому наш похід добігає кінця. Дякую за перегляд. Любіть гори, ходіть у походи. Слава Україні і до зустрічі на стежках!